Моя стихія ліс. Я в лісі виросла і я лісовий пейзаж люблю як ніякий. Но такого гарного лісу я ще не бачила. Такий аромат, такий духмяний аромат стоїть в цьому лісі. Але це далеко від дому. Це Полісся, це Житомирщина, самий край, майже під білоруським кордоном. І ми проїжджали, і я просто не могла стати. Ви тільки гляньте, я не знаю, що то за квітка. У нас вдома таких нема. Мало того, що вона гарна, це кущі. Це не просто квітка, це кущі. Отакі кущі. І весь ліс в таких кущах. Весь ліс, куди око гляне, кругом, кругом вони. Не знаю, аж подивлюся десь в Вікіпедію, як вони називаються, але пахнуть вони надзвичайно. Яка в нас багата природа, різноманітна, таке різнотрав'я. Тут, дивіться, і от і черніка, от вона, і комарі, такі комарі, слухайте, стою, думаю, вже кудись залізаю, вже ось-ось вкусить. Але я так хотіла поділитися з вами тим відео, щоб ви побачили, як гарно в лісі на Чернігівщині.